Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з фізичної культури. Починаємо з ходьби на місці. Ходьба на носках. Ходьба на п'ятках. Ходьба з високим підніманням коліна. Біг. Біг на місці, а можна по кімнаті. Запрошую на веселу руханку.
Рано вранці сонце встало, пташок в небо погукало, звірята мружать оченята, зарядку роблять всі завзято. Раз, два, три, разом всі стрибаємо, раз, два, три, ніжки підіймаємо, ручки вгору, з нами покружляй, зарядку веселу скоріш розпочинай. Зайчик весело стрибає, його білка здоганяє, лисенятко теж підходить, на зарядку всіх заводить. Раз, два, три, разом всі стрибаємо, раз, два, три, ніжки підіймаємо, ручки вгору, з нами покружляй, зарядку веселу скоріш розпочинай. Сонце в небі яскравіє, ліс від сміху вже радіє, звірята люблять танцювати, весело зарядку починати. Раз, два, три, разом всі стрибаємо, раз, два, три, ніжки підіймаємо, ручки вгору, з нами покружляй, зарядку веселу скоріш розпочинай. Раз, два, три, разом всі стрибаємо, раз, два, три, Ніжки підіймаємо, ручки вгору, з нами покружляй, зарядку веселу скоріш розпочинай.
Ходьба по драбинці, яка лежить на підлозі, наступаючи на кожний щабель. З правої ноги, з лівої. Приставний крок. Ніжка до ніжки. Тренуйтеся.
Українська народна гра «Горобці-стрибунці». Для гри накреслити чи викласти коло. Учасники гри стають за ним, вони грають роль горобців. Ведучий розташовується в колі. Його завдання – не дати горобцям зібрати зернятка, тобто не дозволити їм увійти.
Увійти у коло. Молодці!